Ой, чао, друзі! Рада вас вітати на моїй автентичній кухні. Ні, я не впісялась, як чихнула. Ви бачите цей гарбуз? Дивіться. У мене ще там три таких. О, був іще більший, але без вас його розрізала, вибачайте. Отут чуть-чуть ось підпорчується. А так весь ціленький, гарненький. Це таке виростає, коли поливаєш водичкою. Вони люблять водичку і вони ростуть. Поки поливаєш, ростуть. А тоді треба зупинитися, щоб воно ж вже ж достигло. Бачите, він ще ну, зелений зверху, всередині вже достигший. А, сьогодні лише про кухню. У нас тут буде суп е, вермишельовий. Це їхня паста патати. У мене будуть крилишки, ось замочуються. Чуть-чуть майонезу розвожу, чуть-чуть водичкою. Ну, щоб пройтись. Можна не розводити водичкою. А, закину в аерогріль. О, супер. Крилишки супер. Гарбуз в аерогрілі супер. Картоплю треба знати, як приготувати. Краще таку, що прокип'ячена трохи. Тоді в аерогріль її. І брокколі ні, брокколі нежелательно. Брокколі там треба відварювати і в паніровці можна туди. А, і хочу посмажити, вони ж креветки, оце таке смажать. Ну да, у нас в пакетиках, я просто його вже розморозила. Це мало бути ще вчора, напевно. Вчора в нас тут пироги були в прямому ефірі. Е, на варенні. До речі, прямий ефір, я думаю, непоганий получився. До мене тут ще дитина прийшла. <laughs> Знаєте, це не то, що там про відносини. Мама і дитина. Знаєте, коли от раніше я відкривала, да, якийсь канал «Мама і дитина». А, а чому не цікаво? Ну, а чому це має бути не цікаво? Я хочу в супчик кинуть цей гарбузик. Так що мама і дитина, і якби, е, можливо, в якихось стосунках і руководити чоловіком, можливо, я не, при, ну, не самий кращий приклад. Але як мама, е, стосунки з дітьми, я думаю, це круто. Е, знаєте, до чого прийшла висновок? Сьогодні про кухню. Сьогодні лише, дівчата, про кухню. З гарбуза що можна приготувати? Гарбуз можна в аерогріль кинути. Він буде такий сочний, гарний. Гарбуз ось кидаю зараз кубиками в суп. Там не відчувається такого гарбузового смаку, не переживайте, він як із сіллю, то не відчувається.
Значить, що вам сказати? Щоб бути впевненим у собі, обов'язково треба хоча б одну людину, яка буде тебе сприймати така, як ти є. Ну, це не означає, що там зазвичай «Ой, яка є, тебе ніхто не полюбить». Ні-ні-ні. От саме знайти в тобі друга, знайти в тобі щось таке, що буде е, е, як притягувати, да? Ти не знаєш, що, що в тобі людині буде імпонувати. У мене ось тут доволі є багато друзів. Це я рахую, що багато, да? Якщо до десяти постійних, хто дійсно віддає своє серце і дружбу, я теж так само віддаю, то це вже велике досягнення. Так, приберемо це відро сюди. Це велике досягнення. Чому дуже важливо, щоб була людина, яка каже тобі, е, в мене просто подруга була, я так згадала це, коли я з першим чоловіком тільки зустрічалася, ну, емоційно я була якби від нього залежна, да? Ну, це ми називаємо коханням, да? А, які ж молода, ну, у, у, молода українка, звичайна проста дівчина, яка виросла в селі без оцього пафосу, закохатися дуже легко. Але це не означає, що я всіх закохувалася. Першого чоловіка я свого кохала, і коли ми роз... коли він вирішив, що ми маємо розстатися, кинув він мене, <laughs> то моя подруга, коли я плакала, казала: козел він, козел, взагалі недостойний тебе. А потім, коли ми не то що помирилися, в мене вже інший був. І коли він мене проводив додому, да, в мене ще було це, ми ходили до клубу, нас проводили хлопці додому. Це ще було. <laughs> А, і ця ж сама подруга каже, а ти знаєш, що він ззаді біг за тобою, хотів догнати. Щось він погано біг. <laughs> Я вам так скажу. Ну, я й дурепа після цього, що я почула. Я вже в Києві працювала. Я йому зателефонувала на роботу. Мене, мене на роботі в мене був этот, е, як він називався? Не джі пі ті. От этот, що просто смс-ки тобі могли прийти. Ти по, оце в Києві телефони, що висіли, ти міг позвонити і наговорити смс-ку, і приходила смс-ка туди. На роботі таке дали. Да, було таке, представляєте? Я не пам'ятаю, як називається. Може, хтось пам'ятає, бо в багатьох було таке. А, і це є. Я йому зателефонувала, ми знову почали зустрічатись, потім ми почали разом жити.
А, і моя подруга не сказала: та ти ж плакала, та ж він козел. Навпаки, ця подруга сказала, що він за тобою біг. А, і це є. І, і потім казала, та він самий лучший, самий надіжний. <laughs> Оце подруга, оце коли ти плачеш, вона тебе підтримує, коли ти заспокоїлась, вона тебе теж підтримує. І дуже важливо хоча б мати одну людину, яка буде тебе сприймати, от така, як ти є. В мене це діти, в мене двоє дітей мене сприймають такі, як я є. Коли я не в собі трохи, коли я їх строю, вони мене слухають і по стойки смірно бігом все роблять. Бувають такі моменти. Але вони мене далі люблять, <laughs> ніхто не обіжається, не розказуйте, що це ж мама. На жаль, є такі моменти, коли діти не сприймають своїх батьків. Е, от навіть дитина тебе не сприймає. Це нічого страшного. Ніхто не сказав, як правильно, як неправильно. Не сприймає, то й не сприймає. Я веду до того, що дуже важливо, щоб була людина, яка, ти, яка тобі е, дасть впевненість, що ти нормальна. Розумієте, я про це. От у мене сестра така, що вона сприймає мене така, як є, всі мої негаразди, і що мені, бачите, мені легко всім ділитися. А, і мені, ну, я нічого не приховую, я себе зсередини якби не з'їдаю, я ділюся, що є. Нормальні люди зрозуміють, що вода пливе, сімейні стосунки отакі, рухаємось далі. А, і тут я знайшла людей, які мене сприймають, отака, отака Оксана, от зі своїми балачками, там, зі своїм відкрита, ще щось, і рухаємось далі. Да? Це я такий висновок зробила. Тому що в світі дуже багато людей, які тобі наголошують, що ти якась не така, що ти какашка і все інше. А, а так ти маєш людей, друзів, скажімо так, і все, і вони, <laughs> вони тебе запевнять своїм поведінкою, своєю віддачею, не обов'язково говорити нам про те, що ми нормальні. Так що, дівчата, всі ви нормальні, рухаємось далі, будьте впевнені в собі. Це я так, по кухні. Сьогодні по кухні, сьогодні без всяких цих. У мене є одна темка класна, але буде окреме відео. Е, обіди, обіжатися. Що ми робимо під час обід? Е, обіда, е, це я анонсую відео, анонсую відео, не зараз. Можна про це навіть буде поговорити в прямому ефірі.
Е, Є дитячі обіди для того, щоб маніпулювати, а є дорослі обіди. Це вже не про маніпуляцію, це вже про <laughs> якісь, я не знаю, про травми і про нерозуміння життя. Якось так. Це е, про неподоросле, не подорослішала. Треба оце записати, бо забуду. Це ж треба блокнот і оце ж записувати все, розумієте? Або говорити тоді, коли це, коли прийшла муза, говорити, сісти отам на диванчик і поговорити. Знову я в цьому костюмі медведя. Е, Ви знаєте, воно такий матеріал, що ти в ньому спати не будеш. Ти в ньому спати не будеш. Так що, коли дорослі обіжаються, це вже це не подорослішало воно. Ну, хочете з такими дружити, дружіть. <laughs> Вони какашками кидаються, до речі. Так, рухаємося далі. Про піжаму. Вона класна, отаку, бачите, вийти в ній в кухню. Отут мені. Треба ще одну собі таку прикупити, да, щоб <laughs> міняти. Ото наче я тут уже о, один день, да, стою, один день кучинарю, ще щось там. Ой, тут у мене вже картошка вариться. Уже, до речі, дванадцять п'ятнадцять, а в дванадцять тридцять, по ідеї, по, їсти ж треба давати. Але е, мій хазяїн сьогодні вдома. Між святами на роботу бігає, але дощ. Так пасмурно. Ми настільки звикли, коли сонце, сонечко в віконечко засвітило, все, ти вже встав. Там о сьомій годині вже світло. А це валяємося, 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 валяємося. Мені ще здавалося, що ще тільки вісім годин, а на годинку вже було, дівчатки, десять. Так, оце ти до сонечка привикаєш. Так що закидаємо аерогріль нашу цю і рухаємося далі. А, і, е, до речі, <laughs> про обіду. Я вас заінтригую зараз про обіду. У мене тут приправка до м'яса, майонез, ну і паприка. Червона паприка, я без неї, я без неї вообще, я без неї, я без неї е, з кухні чи на кухню не виходжу, не заходжу. Ви не подумайте, обіжатися – це добре. Недобре, коли хочеться какашкою кинуть. Обідався, перетравив, рухаєшся далі, дружиш далі з людиною. Але коли ти обідався і какашкою кинув, то тобі просто треба ще подорослішати. Подорослішати, і не варто заводити друзів, якщо ти ще не подорослішав, тому що не всі терплячі. Не всі закриють очі і скажуть, та, А можуть теж в ответ какашку кинути, а потім біситись. Ну, в общем, це тема, це тема, це секрет. Коротше, це секрет. Потім про це поговоримо. Так, наш аерогриль. Е, Курочку я ложу на цей. Ну і котлетки, дивіться, я бачила, дівчата годують, готують, не ложать пергаментну бумагу. Але ж котлетка, вона ж буде потім в тому собственному соку протушиться, розумієте? Оці, що на Пасху є, для Пасхи. Я тут у нас бачила для цих їхнього панетоне. У них на Різдво Пасхи. А на Пасху в них коломби, голуби на Пасху в них. І в храмах голуб ізображен. Ну, не брезгують вони їсти голубів, італьянці. У нас то живуть вільно, ну, потім вони їх ловлять. Ніхто не в клітки, не прив'язані, нічого, розмножуються, живуть, потім мої їх відловлюють і як курицю. Як курицю, як перепела, голубей їдять, да? А то на Пасху е, булка в виді голуба і голуб на столі. До речі, м'ясо голуба, я вам хочу сказати, е, ну, нормальне, ну, таке, ну, трішки відлічається від курки. Єдине, що я можу сказати, що попробувавши бульйон на голубі, да, я їх їла, як приїхала сюди, то я їх їла, але потім тітка сказала, що голуби переносять хвороби, от саме голуби. А потім ще почула, да, хтось із вас писав, що типу туберкульоз, да, чуть ли, ну, чуть ли туберкульоз. Чи що там? Е, я їх, ну, от, от вона так сказала, що я їй повірила, і все, і, і мені брезгливо. Ну, так само ж і кабани дикі можуть переносити м, хвороби. У нас там, у нас в цьому регіоні кабани золоті. Кому треба на полювання, приїжджайте. Головне, щоб у вас там ліцензії все було. Приїжджайте ось. Через пару років я звідси з'їду, то геть даже буду домик вам здавати калчаторам, е, цим мисливцям. Так що нема питань. А, то це є. Бульйон дуже смачний. Саме з голуба бульйон ніякий. Я після голубиного бульйон ніяких не свининих бульйонів, ніяких не це. Я ж всі супчики, все борщі я варю без м'яса. Я туди оливкову олію додаю. М. Саме після голубиного бульйону. Красота. Ставимо на півгодини на сто вісімдесят. Знаєте, що я буду з цим гарбузом робити? Можна посмажити олійка, орігано, чесник.
Часник треба купити, треба записати. Страшно, ми це переживемо. Значить, ми туди кинемо лавровий лист. По типу, що ж треба накидати. Я знаю, що ви всі хазяйки, всі гарно їсти варите. Для італійців е- вермишельовий суп — це як щось дієтичне. Щось дієтичне. А, а! Гаряче! Ау, гаряче, гаряче. Ага. Ай, це не сюди, і це, це сюди. Ой, дівчата і хлопці. Боже, яке воно гаряче, ще на яйця поставила. Щас мені ще яйця зваряться. Ви що, яйця треба берегти. Воно має вваритися, дівчата. Воно має гарненько вваритися, і потім ви туди кидаєте вермишельку. Нам треба посмажити цю рибу. Я просто її обваляю в муці і посмажимо. До речі, в дев'яності роки у нас село так класно. Ми ж от Київ, Київська область. Ми Київська область. До нас заїжджаєш. От ми тут Київська область, тут протікає річка Здвиж, і ти тут так стоїш і на ту сторону дивишся, там прекрасне село Колганівка, Калганівка. А, і то вже Житомирська область, розумієте? Значить, а моя бабуся через поле, через ліс, через гай, так трохи в сторону, гарно в сторону, десять кілометрів. Або треба вокруг об'їхати. М. Е, теж Житомирська область, і ми на канікули любили до них ходити. В них світло не виключали, дівчата і хлопці. Там, ми тут сидимо без світла, а на ту сторону зі світлом. І там звідти діти ходили пішки сюди до нас в школу. Значить, дойти їм гарний час треба був, щоб дойти. Але в них там світло було, розумієте? Нам заздрісно було. Ну і це ж батько приїжджав, вічно світла нема. То він там у баби й сидів, гараж у батька був, машини ремонтував, професійно машини ремонтував. Солити. Бачила, дівчата в Україні олейну купують і задоволені нею. Я десять років тому вже тією олейною не була задоволена взагалі. Але не знаю, як зараз, е, може, хто в Україні, олія Чумак. Як вам олія Чумак? Мені тоді подобалась вона дуже. М? Бело.
Смачно. І є вже готові в паніровці. Є вже готові в паніровці, то я їх просто, якщо чесно, в мікроволновці гріла і навіть не смажила. Кажуть, в Італії вологість. Ну, звичайно, що вологість. П'ять морів. П'ять морів омиває Італію. То, звичайно, що вологість. На Сицилії так взагалі дівчата кажуть, не знаю, там є хтось на Сицилії у мене, що така вологість взимку, що кроваті мокрі, постіль не мокре. М. Слухайте, воно смачне. Дивіться, яка красота. У мене таку красоту зять може на кострі приготувати. М. Може, хто в духовці таке готовить. То клас. У мене тут в духовці це одне мучення і тільки переводить. Ну, єдине, що це перевернути треба. І сухарями зверху посиплю. Посипемо панировочними сухарями. Так, поставила ще на п'ятнадцять хвилиночок, сто вісімдесят градусів. Це треба забирати. Ну що, ще одненько. М-м. Ще пива якого, ге? М-м, дівчата. Ви знаєте, нас четверо. І оце, да, вони, ми просто попробуємо, покуштуємо. Оце нам вистачить. Це так італійці вміють їсти. Супу поїдять, крилишко з'їдять. Я оце думаю, лінивих голубців приготувати чи нормальних. Ліниві голубці. Ну, чоловік попробує, ложку з'їсть. То ми будемо їсти. Звичайно, напевно, накрутить. У нас тут в Румунії голубці, до речі, теж готують. Італійці не знають, що таке голубці. Вони можуть начинити, в них така є паста в Італії, така товсті такі трубки. І вони туди можуть начинку насунути. У мене просто є їжа, смачна їжа. А сказати, що це українське, а це не українське. На рахунок їжі, в общем, я адаптувалась дуже швидко, дуже швидко. Єдине, що тут вафлі не можу знайти, і то мені написали, що вафлі то хімія. Ну, хімія то хімія, на що воно мені? Я і так згущенку ложкою поїм. Ну, як парує, знаєш, як на сцені, да, так? <laughs> Дівчата, все добре. Олії. М-м-м. Петрушечки. У мене на вулиці є петрушка. Чому в Італії є петрушка? Вона взимку не Пропадає петрушка. Окроп, трішки холодно, і він вже раз, і нема його. І я пару років сіяла, насіннячко збирала.
Рікотту привезли.
Рікотту привезли, а Франко є?
Да. Ну він в кроваті ще.
Ну, хай Марія йде, скаже папі, що привезли рікотту, гроші там, у мене грошей нема.
Скільки брати?
Скільки хочете.
Дві?
Візьміть дві. Такі цікаві всі. Рікотту привезли. Я думаю, що це там сигналить? Е, ну, якщо візьмуть дві, равіолі зробимо. Буде в нас день з равіолі. Я надію, що вони дві візьмуть, бо що ж тієї однієї, да? Якщо ліпити, то вже ліпити. Будемо надіятись. Так, петрушку і до побачення телебачення. Обід готовий. Як вам наш такий обід? Простий, нехитрий. Я вважаю, що легко це все приготувати. Прекрасно. Я там казала, що це моє хобі готувати. Ні, це не моє хобі. Просто є час. Просто мені подобається ще, як італійці кажуть, там, от, ну, в основному муж, мужчини, мужчини. Що ти робиш, що там дрова рубаєш? Ну да, щоб час пройшов. Зранку до обіда, з обіду до вечора, там, щоб час пройшов. Не те, що там треба зробити, нагрітися, натопити. Щоб час пройшов. Так і якось так. Так, це все ж має бути чистеньке, правильно? Тобі ще е, цього перчика гостренького кину, як буду їсти. М-м, за милу душу, люди добрі. Всім смачного. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь. Будемо рухатись далі. Попереду, що я придумала, розвидніється, поїдемо на море робити контент. Па-па! Креветки смажені дуже смачні. Тут паніровка трішки облізла, але нічого страшного, можна теж їсти. Паста патата по-італійськи. Бачите, такий він густенький і кремовий там виходить. Супер, мені подобається. Ну і подивіться на ці крилишка. Вони суперові. Всім смачного!